Всім привіт! Сьогодні з вами хочу поділитися незвичним рецептом вівсянки. Це моя самоулюблена вівсянка, мій фаворит. Не могла я до цих пір знайти щось подібне, смачне, але це затьмарило мою душу, скажімо так. Вівсянка зі смаженими бананами. Так, зі смаженими бананами. Спробуйте обов'язково, не пожалкуєте.
Наливаємо молоко в каструлю, ставимо на плиту, доводимо до кипіння, засипаємо вівсянку і на маленькому вогні варимо, періодично помішуючи. В цей час, поки каша наша вариться, очищуємо банани від шкірки і нарізаємо слайсами товщиною приблизно пів сантиметра. На розігріту сковорідку викладаємо банан. Обов'язково олія має бути або соняшникова, або кукурудзяна, бо інша буде горіти. І на маленькому вогні. Смажимо з обох сторін. Обсмажені банани перекладаємо в каструлю з готовою кашею. Декілька бананів лишаю для декору. До речі, я не додаю цукор, тому що банан він вже є солодким і каша завдяки йому солодка. Розсипаю по тарілках кашу. Прикрашаю бананом, який я лишила для декору.
Посипаю насінням кунжуту і льону. Ну і каша вже готова. На відео я додаю ще кокосову манну. Це за бажанням, можна ще щось додати. Наприклад, горіхи, ягоди чи якесь інше насіння. Смачного вам!